Так, хто це у нас сьогодні? Вечірня?
Вечірня Одеса.
Вечірня Одеса. Ну, давайте поспілкуємося.
Ми дуже раді вас бачити. Давайте я вам представлю.
Давайте. Ми вже в ефірі. Заходьте. Ну, давайте заходьте, будемо тут. Давайте будемо тут. Ящики понакриваємо. У нас гості, у нас вечірня Одеса.
Вітаю.
Добрий день, добрий день.
Добрий день, це вам.
Боже, дякую вам. <laughs> Дякую вам.
І, звичайно, дякую.
Я вам махаю.
І, звичайно, наша газета.
Вечірня Одеса. Значить, всі новини, які ви сьогодні хочете почути про Світулю, це в нашій вечірній Одесі. У нас зараз буде трошки ми поговоримо, так? Да? Давайте.
Давай.
Ми готові.
Світуля, скажіть, будь ласка, як довго ви працюєте на привозі?
Ну, на привозі я вже працюю. Костя, скільки ми робимо на привозі? 8 років, да, вже? Десь 8 років вже. Ну, десь такого, грубо говоря, 8 років.
А, таке питання, а скумбрія скільки тоді коштує?
А скумбрія, я хочу сказати, коштувала, ну, 150 кілограм, зараз 180.
Тобто то, що в інтернеті кажуть по 8, то по 8.
По скільки? 8 гривень кілограм? Та ну, ви що? Ні, ну скільки вона була? Ну, 120, 150 гривень. Та не була. Ну, по 8 гривень це, ну коли тут така скумбрія була?
Значить, це все фейк. <laughs> Скумбрія по 8.
Ні, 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 ви що? Ні, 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 ні.
Скажіть, будь ласка, ви з самого початку у вас були рибні товари?
Да, з самого початку. Я спочатку починала від Преображенської, там була, спочатку там, знаєте, як був маленький столик, потім появився холодильник, потім через время появилася палатка, і так, да, ми від починали з Преображенської. І все було рибне. Спочатку була заморозка, скумбрія, хек, помідори, огірки, тюлька, селедка.
Круто. І я чула, що ваші товари навіть за кордон відправляють.
Дивіться, ми наші товари, ви знаєте, я вже рівня, де ми можемо відправляти все за кордон, і що ми не, ну, в тому плані, що ми вакуумуємо все, але в цю погоду ми не відправляємо. Ми працюємо по товарові тільки коли холодно. От у нас є зима, у нас є глибока осінь. Все, зараз уже, допустимо, у нас може бути 10-12 посилок по Україні. За кордон ми не відправляємо, вона не дойде. За кордон передача йде 3-4 дня, вона не дойде. Це при всьому желанні. Коли люди дуже просять, ми вакуумуємо, ми запаковуємо з льодом, але ми говоримо про вашу відповідальність. Я відговарюю людей, тому що це нереально зараз, щоб посилка дійшла. Це я вам говорю, як воно є.
Скажіть, будь ласка, чому саме ви обрали рибу?
Ну, ви знаєте, я вообще, ну, я раніше так робила на хазяйво, торгувала м'ясом.
Якщо чесно, чому я обрала? Ну, я взагалі навіть не знаю, чому я обрала, тому що я коли прийшла, я на привоз приходила раз п'ять. Ну, щоб, понімаєте, я прийшла, ушла, прийшла, ушла, думаю, що мені робити? Коли я прийшла на це місце, мені говорять, тут була риба. Я говорю, Костя, тут пускай людей. Там люди відпускай, якщо що. Мені говорять, тут була риба, давай, я, виходить, прийшла і рибний ряд. Думаю, ну що, ну давайте начну з скумбрії, з хека. Потім мені говорять, ну немає ікри, давай постав ікру. Тут теж колись була ікра. І ви знаєте, воно все поетапно, поетапно, все. Якщо що, питаю людей, хорошо, ну, щоб люди не всі, а не ждали.
Скажіть, будь ласка, чи важко взагалі втримати такий бізнес, як тут на Привозі, чи важко взагалі зайти зі своїм бізнесом на Привоз?
Ні, не тяжко. Ви знаєте, це дуже буде ваше бажання. Дивіться, ви в будь-якому случае, якщо ви хочете, допустим, якщо вам потрібно місце, молочний корпус, м'ясний, риб, ви йдете в адміністрацію без проблем. Ви йдете в адміністрацію, вам дають місце і ви торгуєте. Це взагалі не є проблема в цьому житті. Ну, я, це, ну, вона й не була ніколи. От я прийшла, мені говорять, тут є це місце, понімаєте? Тут це вже бажання кожної людини. А вже як ви його покладете, це вже буде від вас залежить. Тому що ви пойміть, поки ви самі себе, да, багато там приходять, от я, допустим, да, поки ви самі себе не поставите на те, що вам потрібно, чесно, то воно не буде. У мене, ви знаєте, скільки у нас було таких ямочок, поки ми до цього дійшли. Але ми йшли вперед, ми не опускали руки. Я теж, я робила по всьому привозі. Коли у нас рибка там закрилася, мене поклали в той ряд, потім туди, туди. І ви знаєте, якось воно тако дійшло, що ми прийшли сюди, у нас в холодильнику, у нас нема, ви ж бачите, все в холодильнику, це немаловажно. Тут воно все. Для мене це тут риба, там колбаса, все в холодильнику, все, ви поняли, отак от. Ні, ні, це ваше бажання. Місце знайти без проблем. Ви приходите в адміністрацію, вам це, ну, це не була проблема і не буде ніколи, я думаю. Привоз великий, місце всім хватить, ви що? Тут бажання треба.
Та бажання і саме головне працелюбство.
Так, ви знаєте, роботу свою треба любити. Ви вірите мені, я наскільки люблю свою роботу, що я вам навіть не я дихаю свою роботу. Дивіться, я після операції, так? Я після операції на сьомий день прийшла, тому що я розумію, це наше життя. Ми тут людей бачимо, себе показуємо, до нас приходять, посміялись, поговорили. Саме головне любити свою роботу, тільки з бажанням. Якщо ви прийшли просто для галочки, то це лучше не йти і нічого не відкривати, тому що ви будете думати, а от що вона торгує, а я ні. А не треба дивитися на когось. От є ти, от я завжди кажу, є ми, є наше робоче місце. Я чесно, я не дивлюся тут, ну нема сьогодні людей, час там два, вони потім будуть. Не треба на цьому зациклитися. Хоча раніше, я хочу вам сказати, я коли прийшла, я сиділа, в мене роботи взагалі не було. І я повертаюсь, там люди там. Ні в коїм случаю я не завідувала. Я просто думаю, ну колись ж у мене теж будуть люди. Ну я прийшла новий чоловік, правильно, точку ж треба набити. Воно ж теж ти прийшла щелчок, Света, і тобі все готово. Ні, дорогая. Я тоді продавала 100-200 грамів ікри, для мене було.
Ви завжди дуже позитивна, і людям здається, що в вашому житті все добре, але бізнес організувати доволі важко. І тим паче вставати кожного дня зранку о 6.
І о котрій годині починається робота?
Дивіться, ну це, я, допустим, в 4 утра, 4 полп'ятого я просипаюсь, да, допустим. Я можу полежати там до пол шостого, да? Там виходжу, в мене собачки, попугайчики, все. Потім собираюся, їду на роботу. Наша точка відкривається кожного утро в 6 часов і до пол шостого ми на роботі. Весела я, ви знаєте, я взагалі таке, даже, ну як весела, я багато хто пише: "Ой, вона тільки на камеру там улибається, без камери ні, дівчатка". Ну, це робочі моменти, коли воно є Костік, відпускай, зайчик.
Леся, вы что, все заняты? Здрасте.
І коли є робота, ви розумієте, є робота.
Рыбку хочу.
Але на самом деле мені теж буває важко.
Рыбку дай. Рыбку кусочек.
Я це ніколи не показую, тому що, розумієте, коли тобі тяжело, тобі мало хто поприяє.
Малосолку, да. Только холодная дай мне, Костя, мне далеко везти.
Наоборот, коли тобі грустно, коли да, в мене я все починала, повірте, люди, які мені в глаза приходили, говорили: "Уйдеш, пройдеш, тебе тут не буде". Я от можу їхати додому, да, мені тяжело все. Я заїхала в храм, поставила свічку, я можу в храм поплакати, я жива людина. Я приходжу додому, мені грустно, мені тяжело, але я стараюся це ніколи не показувати, тому що, ви знаєте, я наоборот хочу, щоб люди розуміли, що, ви знаєте, від нашого настрою залежить все.
Ты не холодненькую? Холодненькую? Не, ну у меня далеко везти.
Робота, бізнес, абсолютно все.
Сколько ты сказал?
От хай навіть от скаже Леся, Костя, я коли приходжу, буває таке, я приходжу, ну, буває в житті все, знаєте, все.
4.
Я знаю, що мені треба йти додому, тому що не буде ні роботи, ні дому.
Держи.
Це правда так. І я завжди доносю до людей, що в нас на лиці должна бути завжди улыбка. Тому що коли вам може бути, не дай Бог, недобре, вам мало хто поприяє і скаже, так і є. Вам не поприяють, наоборот, скажуть, от так тобі треба, догралась, доходила. А це дійсно так, і це провірено вже на мені. Я це знаю, люди, які мені ходили, улибалися, да, які говорили, ти там, проходь, зайчик, проходь, проходь. Люди, які улибалися, все, я просто знаю, що вони говорили. Але я хочу вам сказати, ви знаєте, що в моєму житті, напевно, є дуже великий плюс. Я ніколи не ображаюся. Мені дуже багато наляли за шкуру. Повірте, мені дуже, ну, було тяжко. І люди, які мені улибалися, вони мені потім заставили ніж спину. Вони думали, що вони мене приглушать і все, що ти нікчемна, ти ніхто. В тебе ображаються дійсно. Потім просто, ну я ж кажу, це все. Але я завжди хочу, знаєте, я завжди буду улибатися і улибаюся. Ніхто не знає, що в мене тут. І не узнає. Тому що мало, я ж кажу, мало хто вам посочувствує. Рідні, да, рідні, близькі, такі близькі. А на самом деле дуже багато людей, які тобі дійсно улибаються, а на самом деле вони тобі не желають хорошого. Але все одно я на цих людей не обіжаю. Знаєте чому? Тому що це нещасні люди. Людина, коли не впевнена в собі, що вона може тобі? Вона може вам тільки нагадати і сказати там слів щось. Але теж я на них не обіжаюся, тому що все життя. І просто ми йдемо вперед.
Надя, я эту воду, эту кепку все бросила.
А все остальне буде. Як буде?
Я теж Коли бачу хейт, що люди щасливі, ніколи хейт не
Да. Людина, коли не впевнена в собі, і вона розуміє, що вона може тільки сидіти писати. Але я вам хочу сказати, ви знаєте, цей хейт, що він є. От, допустим, раніше я дуже обіжалася, а зараз я це восприймаю. Дивіться, от обично знамениті люди, дуже-дуже знамениті люди, да, вони платять гроші, нанімають цих хейтерів, щоб їх паскудили, щоб про них більше не знали. А мене безплатно. І хай буде, от хай воно буде. Якщо людині приносить задоволення обісрати Базаренко, то хай вона буде. Хоча на самом деле я ж нікого нічого не просила, я нікого нічого не взяла, я ніде не вкрала, я працювала. Щоб добитися того, що в мене є, я працювала. Ну, я завдяки всьому. Я дуже дякую Богу, що в мене є робота. Я можу допомогти нашим хлопчикам ЗСУ, дом престарелых, собачкам, дитячі дома. Я це з гордістю скажу. Ці всі подяки хлопці приносять і мені знімають. Мені генерали виписують медалі, мені їх вручають. Ці всі подяки хлопці знімають ці шеврони, хлопці приходять і знімають, тому що вони приходять і говорять, коли нас бомблять, я вам ну, це я говорю, це так і є. Нас, коли все накриває, ми думаємо, а вийдемо ми звідси чи ні. І ми включаємо Базаренко, ми розуміємо, що треба жити. Треба просто жити, розумієте? Тому що життя, воно дійсно прекрасне. Я завжди казала, ми повинні жити насолоджуватися кожною секундою. От я завжди кажу, я не знаю, чи я зайду додому, чи я не зайду, це життя. Поэтому треба наслаждатися життям, кожною міні-секундою. Понимаєте?
Та щодо хейту, шириться дуже багато, але вони дуже багато переглядів набирають, чи ваша риба це
Костік, а ти не привозив ящик, той, що тобі казала? Ти ящик привіз?
Давид. Давид.
Принеси мені, будь ласка, ящик. Дивіться, ми спеціально отримали, поки повиходьте.
Оставь.
Ми спеціально отримали рибу, дивіться, оце цвіти кожен день, так. Ми спеціально, ми раз в неділю получаємо рибу. Вчора я кажу Костік, Кость, я знала, що ви прийдете. Я кажу, Кость, візьми ящик, я покажу, звідки приходить риба. Риба – це норвежська. На ящику написано, ми кожен день беремо по 15, по 20, ой, кожен день обманюю, раз в неділю. Раз в неділю приходить риба, вівторок, середа, четвер. Я це все показую. Я завжди, ми йдемо в підвал, я показую, що от приходить до мене товар, да? Приходить товар, на ньому йдуть сроки, сроки ми, да? Я показую, коли вона приходить, до яку сроку. І на неї написано, що це Норвегія, именно на коробку. Ці коробки я показую раз в неділю, коли я получаю товар. Понімаєте, повірте, багато хто, вони всі, якщо раніше це було друге життя, то зараз воно друге. Так само ікра. Ікра є Канада, Америка. Дуже хороша ікра. Вона, да, вона була приходила заморожена, зараз вона приходить відра квашена. Давай, Костя, давай, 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 давай сюди. Дивіться, це який? Це те, що ми отримали цю неділю. Дивіться, я вам покажу. От, допустим, У нас сроки, да, дивіться, срок. Ми отримали рибу 10.06, да? Шостий місяць, вона до 26.05, да? Тепер дивіться, от тут написано зараз, вона, от написано Норвегія. Ну вот такий ящик, от сроки, ви бачите, да? Тут же сроки не підділаєш. Вот у нас риба йде до 26, дивіться, до 10.06, що я, це який місяць у нас, подожди. Костя, який ти ящик приніс? Це ж не той ящик. Два ящика риби. Ми рибу обично філіруємо і робимо філе. Дивіться, оце все у нас філе. Отаке філе ми робимо по 5-6 ящиків філе. Воно у нас це малосолка, у нас тут малосолка.
Це свіже,
А я вам дам малосолку. Бачите, от таке, де Норвегія. Вот ящики, вот сроки. Кожен раз, коли ми получаємо товар, я показую всі ящики, я все показую.
Хейтери, дивіться, риба з Норвегії.
Тут не є проблема. Да, це не є проблема показати. Я вже говорю, ви пойміть, проще всього, знаєте, сидіти, ну я чого говорю, да? Вони говорять, тому що в них є просмотр, в них є піар, про них узнають. Але якщо їм цікаво,
Але це незаконно.
ну я розумію, я хочу сказати, ну і що, ну кому ми щось докажемо? Ну кому? Ну ви розумієте, я чесно, я на це навіть не реагую. Тим більше, коли це сидить мужчина, да? Мужчина. Це, я так грубо говоря, говорю мужчина, я не хочу сказати, хто це. То йому хочеться поговорити про Базаренко, то хай тоді буде Базаренко. Якщо йому це вдоволь, то хай воно відкриває TikTok. Якщо мені щось не подобається, я його пролистую. Я дуже не люблю, коли цямкають на камеру, да? Хто я така, щоб я людину обгадувала? Хто я? Людині це нравиться, вона торгує. Мені нравиться торгувати, мені нравиться показувати моє життя, я його показую. Правильно? Так само, ну, от це життя. Ну, я не маю ні в якому праві обсудити людину. Понімаєте? А я не реагую на це, абсолютно.
Так, і ще один такий момент, фейкові аккаунти розповсюджують таку історію, що ваш брат.
Ні, мій брат, дивіться, у нас вже був, діло в тому, що я показувала Ліля, що ми там довідки виставили, да? Довідки ми ж дивіться, у мене є відео, де це ми не хотіли робити, але ми зробили довідки, де мій брат, що мій брат. І мій брат має 4 контузії, 3 глибокі ранення, повірте. І мій брат з першого дня пішов і захищає нашу країну. Він не сидить вдома, він ніде, він захищає нашу країну.
То він зараз військовий і знаходиться на фронті.
Звісно. Конечно, конечно. І я, дивіться, і ми були, навіть я попросила, він мені дав довідки.
518.
У нас є ролик з тими довідками, де він, що він, скільки в нього було ранення, які в нього були ранення. Воно все абсолютно є. Ми спеціально ці довідки є, воно є в ролі. Не то, що там я для них хочу, просто люди, щоб понімали, поняли як? Люди, щоб понімали, що там 518? Будь ласка. Ці всі довідки він нам дав, і я коли робила ролик, всі ці довідки є в ролику. Де він, що він, коли він і як. І я з гордістю скажу, що мій брат захищає нашу країну. І низький уклін всім нашим хлопчикам, всім нашим захисникам за те, що в нас є можливість бути тут. Понімаєте?
Дуже дякую, дуже приємно.
Мені теж дякую.
Вас затримали.
Ні, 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 зараз подожди. А зараз дивіться, це нам цвіточки. Ви бачите? Такі в нас є подяки, дивіться, дівчатка мої. А такі подяки нам приносять кожен день, тому що ми добрі. А вас я хочу, дивіться, щоб ви пробували нашу, щоб ви попробували мою рибулечку, щоб ви попробували мою вкуснятинку, і ви зі сторони скажете, яка у нас продукція. Це ми вас угощаємо, щоб ви вкусненько поїли. Я вам теж дякую за те, що ви в мене є. Я завжди, ви знаєте, я завжди з гордістю все розкажу, тому що я горжуся, що в мене такий брат. Я горжусь, що в мене така родина. Я горжусь, ха? Що в нас така, знаєте, сильна, могуча. У нас бажання, як у кожної людини. Я хочу, щоб закінчилася, як всі люди, щоб закінчилася війна, щоб наші рідні, всі знайомі, друзі, хлопчики прийшли додому, і все буде в нас добре. Так що, мої рідні, мира, добра і позитива. Слава Україні!
Героям слава.
Вас обіймаю.
Дуже приємно познайомитися.
Зайчик, добрий день, красуні мої.
Здрасте. Я до вас ехала с Турции вообще-то, с Анталии.
Ви що, а я ж при... Да?
Я тоже вас в сторис хочу снять.
100% все знімайте, мої рідненькі. Добрий день, красуні мої, я вам говорю. Так, Костенька, диви, які цвіточки в нас красиві.
Ну что, я приехала, вот Светулик.
<laughs>
Я не знаю, как вам поближе.
Я тут, дивіться, таку айла, ой, муа, муа, муа.
Бачите, красиво, и я, и вы.
Мої ви красунечки.
Приехала до вас с Анталии.
Дякую. З Анталії, як там погода? Все хорошо, сонечко?
Все хорошо, но дома лучше.
Да, дома лучше, мої рідненькі. Так що, мої рідні, я вам дякую за ці цвіти, дякую за вашу увагу. Отаке в нас завжди увага, така наша робота, така наша праця. Цвіточки в нас не заканчуються. Подивіться, яку цю красоту нам принесли, коли в нас було інтерв'ю. Костенька. Давай, зайка, один букетик, давай. Другий букетик. Отако моя вся красота, всі ви мої ріднулечки. Так, я буду вже відпускати, бо люди стоять, а я з камерою ходжу, да, зайчик?
Я до вас їхала з Турції.
Ти що, а я да?
Я тоже вас в сторис хочу снять.
100% все знімайте, мої рідненькі. Добрий день, красуні мої, я вам говорю.
Камеру. Куда ты пошел? Ну?
Я не знаю, как вам поближе.
Я тут дивіться, ой,
Бачите, как красиво.
да, є ви красунечки. Дивіться, вам все потрібно до Шотландії, да? Так, значить, ця продукція йде в Шотландію. Ви мені повинні зробити отчет, чи дійшло воно, хорошо? Ми зараз, Костя, це все пакуємо ми з льодиком, з цим всім. Хорошо? Обязательно мені скажете. Я думаю, що все буде добре. Ой, Леся, цвіточний рай і вечірня у нас була, і вечірня Одеса. Боже, люди, вечірня Одеса, <laughs> ладно, Леся. Так, рідна моя, дивіться, це виходить 4,5 тисяч. Нормально пойдет. Зараз ми це все вам запакуємо і відправимо. Я вам хочу подякувати, що ви у мене є. Хочу вам сказати, що я вас обіймаю, цілую. I love you.
Дивіться, вам все потрібно до Шотландії, так? Да? Так, значить, ця продукція йде в Шотландію. Ви мені повинні зробити отчет, чи дійшло воно, хорошо? Ми зараз, Костік, це все пакуємо ми з льодиком, з цим всім. Хорошо? Обязательно мені скажете. Я думаю, що все буде добре. Ой, Леся, цвіточний рай і вечірня у нас була, і вечірня Одеса. Боже, люди, вечірня Одеса, <laughs> ладно, Леся. Так, рідна моя, дивіться, це виходить 4,5 тисяч. Нормально пойдет. Зараз ми це все вам запакуємо і відправимо. Я вам хочу подякувати, що ви у мене є. Хочу вам сказати, що я вас обіймаю, цілюваю. I love you. Той рот, блядь, не закриється ніколи.
Выбери то, что нравится. А ты себе выбери за
Скажите, ведерок нема? Есть, да? Я кажу, ні, ну я тут вам лежати, скласти руки. Все вперед. Давайте. До побачення. А, що тут місто?
А що мені заказувати?
Які ті 4 тисячі. Щупальці стоять 2 тисячі, 4 тисячі. Щупальці, щупальці, мальчик, так поговорили. 250 грам 1000 гривень. 200 я вам одне 250.
Ми вам.
Для сестри.
Наташка! Наташка! А де Наташка ділася? Вона що, ушла? Та зараз я її наберу, вона ж нам. Ти подивися. Леся, I love you не казати, що. <laughs> Іди сюди, заходь до нас. Ой, я вам говорю. Я хочу співати цю пісню. А ти три. Що? Ти відкрив? А то білети нам до Львова. Ми ж покажи, де білети це? Це у нас білети з Лесею до Львова, тому що ми 21 числа їдемо в Яремчу. А ну йди сюди до мене на секунду. Іди сюди. Так що, мої хороші, отака світулечка вдоха, що в нас цвіти не заканчуються. Рідні мої. Так, 21-го ми уїжджаємо в Львов, зі Львова в Буковель, а з Буковеля потім додому.